Добрий день, слава Україні! Сьогодні у нас 5 жовтня і хочеться поговорити про роботи в саду саме у жовтні місяці. Перед вами хризантема. Ось так вона починає розпускатися. І перед вами також мої троянди. Це Фрау Шульц, вона цвіте. Вчора я робила обробку від шкідників і від хвороб. Які хвороби зараз у нас? Це чорна плямистість, звичайно, активується, і активується у нас борошниста роса. Чому саме зараз? Тому що осінь, великі перепади нічних і денних температур, а також дуже сильно активуються шкідники. Шкідники – це в нас попелиця і білокрилка. Дуже добре можна помітити її на зворотніх листочках. Ось, будь ласка, на зворотній стороні листочки. Ось дивіться, бачите? От, це я вчора кропила, тому все це діло опало. І дуже добре видно, що препарат спрацював. Так, чим я працювала? Працювала я твіксом. Працювала я ще двома препаратами, парацельсом і, здається, був Sky. Тобто ці три препарати, два із них це в нас фунгіциди проти хвороб і один інсектицид проти широкого спектру шкідників. Тому дивимося на свої троянди, оброблюємо, а також орієнтуємося на температурні режими, тому що багато препаратів працюють в окремих межах температур і добре себе проявляють саме при середніх температурах, це десь приблизно 15-20 градусів тепла. А також хочу показати свою улюблену яблуню. Це пізній сорт, на жаль, я не знаю, як він називається. Дуже рясно вкривається яблуками, яблука здоровенні. Чим більше яблук, звичайно, тим менший розмір, але все одно яблуки дуже великі, хрумкі, солодко-кислі, тверді. Хто любить соковиті яблука, можливо, хтось знає сорт, підкажіть, будь ласка. Будемо скоро зривати. До речі, зберігається він, цей сорт, всю зиму, аж до самої весни.
Тому цілу зиму ми з яблуками. Так, перед вами знову таки <laughs> моя улюблена рослина. Одна з найулюбленіших – це лаванда вузьколиста. Ось, будь ласка, як розрісся кущ, він стригся неодноразово. В мене є лаванда, яка не стриглася. От останню стрижку я не робила, тому деякі кущі в мене з квітами. Значить, що про стрижку? Дивіться, зараз у нас жовтень місяць, в принципі, якщо ви не стригли свою лаванду, то вже не стрижіть. А якщо ви все-таки хочете її підстригти, то зробіть це пізніше. Чому? Тому що, в принципі, хоч зараз вже і холодає, і все, але все одно будуть теплі дні, жовтневе бабине літо теж може бути. І просто активується новий ріст нових пагінців, і ці пагінці можуть просто взимку обмерзнути. Тому краще, в принципі, не стригти зараз. А якщо все ж таки хочеться підстригти, то зробити це перед самою вже, ну, перед активними такими десь в листопаді місяці. Але я вже стригти не буду. Деякі кущі у мене підуть під укриття разом з трояндами. Так, ось, будь ласка, одна із моїх улюблених троянд, це чайно-гібридна. Називається вона, до речі, теж, бачите, оброблена від шкідників. Не хочу близько підходити і чіпати, тому що троянда оброблена. Ось дуже добре видно, мабуть, видно. Бачите, осипалися всі шкідники. Вони були на внутрішній частині листка. А це троянда Gloria Day. Має шикарну велику квітку. Так, тут у мене поруч цинерарія. Класна рослина, бачите, має такий біло-синій колір. Чудово поєднується з іншими квітами. І також он хризантемка шаровидна червона. Ось такий вигляд має деревовидна гортензія Пінк Анабель. Вона вже не пінк, вона вже зелена. І ось так вона входить в зиму. Що з нею робити? А нічого з нею не робити. Полив я скоротила, оце все листя, воно вже <clears throat> потроху в'яне, опадає. Шапки оці квітів я буду використовувати для укриття. А навесні повирізаю тонкі гілки і вкорочу десь приблизно залишу 20 сантиметрів, щоб росли нові гарні пагони. І, звичайно, почищу, зроблю санітарну обрізку, але рано-рано навесні.
Ось ще одна гортензія, моя перша гортензія із волотистих, це графіті. Ось так вона виглядає. До речі, в цьому році вона достатньо слабо розфарбована. Чому? Я думаю, що це було із-за того, що був дуже спекотний серпень і достатньо спекотний вересень. Тому вона почала розфарбовуватись, але за рахунок нічних низьких температур достатньо і високих денних вона просто попалилася. До речі, у багатьох садівників в цьому році попалилися саме волотисті гортензії. Значить, що з нею робити? Нічого не робити. Просто от в такому вигляді можна лишити, можна зрізати шапки, щоб взимку кущ не розпався. І так само буду вже навесні формувати, стригти. Про стрижку розповім згодом, а саме навесні. Так, це мої кліматіси, один і другий. Вкривати їх не буду. До речі, це третя група обрізки, тобто клематіси зрізаються майже над рівнем землі, приблизно 15-20 см зберігаються, і відростають вони з весни повністю і квітнуть на пагонах теперішнього сезону, тобто не на минулорічних, зберігати їх не треба. Оцей клематіс, здається, другої групи обрізки, тому частково я його довжину збережу. Приблизно на 70 см я його обріжу і спробую зробити невеличке укриття. Знову ж таки, хризантеми. До речі, це, можливо, якась із корейок, але я її стрижу, тому вона така шаровидна. Ось, будь ласка, жовта. А це корейка, вона вже оцвітає. Моя улюблена лаванда, до речі, не обрізана, і вона піде під укриття. Ось так виглядають деякі лілії. Бачите, вони ще зелені, тому я їх не чіпаю і не зрізаю. Так, ось, будь ласка, квітка польки. Дуже добре видно, бачите, що є борошниста роса, але вчора була обробка. І так само є шкідники, але вони вже неактивні.
Ось ще одна моя така шаровидна хризантема, червона, чудово черенкується, має насичений такий червоний колір, хоча камера робить його дещо малиновим. А це кущ п'єру. Ось так я його обрізала, почистила від старих гілок трьохрічних, чотирирічних і виділила, таких базалок він мені не дав, тобто з самого кореню, але достатньо низько дав, бачите, це у нас другого порядку, пагони другого порядку. Ось, будь ласка, бачите, основний пагін, да, старий, але він дав пагони другого порядку. В принципі, ще ранувато так стригти перед зимівлею, але роботи в саду завжди багато, тому я зробила це зараз і, звичайно, оголила листки. Листками оголила стовбури своїх троянд, гілочки. Ця троянда піде в мене під укриття. Ось така вона височенна, заввишки 3 метри. А з цією трояндою я ще буду працювати, вона також піде під укриття. Ось ще одна троянда, і купляла я її як чайно-гібридну Боїнг, але я бачу, що це не він. Але троянда велика, чудова. Бачите, який в неї розмір. Достатньо, десь сантиметрів 8 в діаметрі вона. Чудово пахне. Показую серединку. Так, хвойні туї так само обробляємо від шкідників і від грибків. Хочу вам показати різницю між хвоєпадом і грибковим захворюванням. Ось, дивіться, будь ласка, всередині, отам всередині ми бачимо хвоєпад, тобто пожовтіння ближче до стовбуру, до основи пагонів. Якщо ж наші пожовтіння, почервоніння, ну, різні аномалії з'являються на кінцівках, да, пагонів, то це вже грибок, може бути фузаріоз, тому обробляємо від гнилі всякими препаратами. Можна обробити разом з трояндами. Ось ще одна невеличка клумба така. Тут у мене хризантемки.
Маленька така туєчка шаровидна. Такий ялівець. І мій кипарисовик, який я дуже люблю. Він класний, великий, гарний, дуже гарна в нього гарний імунітет. Він у мене, здається, третій рік. От. Кажуть, що виросте до 3 <laughs> метрів, але можна стримувати трошки стрижкою. Гарно виглядає, не хворіє і навіть не помічаю я в ньому хвоєпаду. Ну, може, трошечки зовсім отам всередині. Крупнолисні гортензії, макрофіли. Ще нічого з ними не робимо. А зараз в них отак червоніє листячко. Це нормально, це не хвороба. Вкривати будемо, коли почнуться перші заморозки. Тоді вже почнемо вкривати. Зараз нічого не робимо, полив не частий. Ось такий вигляд мають мої черенки лаванди. Черенкувались вони 31 серпня. І, в принципі, я бачу, що вони ціленькі. Тобто потрошку вкорінюються. Вони в мене в теплиці, можливо, буду додаткове укриття робити на зиму, щоб вони все ж таки гарно укорінилися. І на наступний рік у мене вже були гарні саджанці.